Вітаю, друзі! Не перестаю дивуватися. Четвертий рік війна, велика війна. Ну, а вороги як працювали проти нас всередині, так і далі ми їм дозволяємо це робити. Чому всюди звучить ця ворожа мова? Ось половина показала взагалі дике, як слухали їхню гімн. Перше має бути кара серйозна. А друге, маємо усі висміювати тих, хто слухає ту музику, хто навіть говорить на тій мові. Ну, четвертий рік пішов, можна було вже вивчити. Ну, хай ті хлопці, які в окопах, ну, не мають можливості. А хто в столиці? Військовий стан має бути серйозний. А то підпільничні клуби, п'янки постійно. Алкоголь має бути заборонений. Ну, хіба з лікувальною метою.